Усім привіт! З вами Самуїл, і сьогодні я буду відповідати на ваші питання, які змогла зібрати по своїм соцмережам. А на фоні буду малювати свою першу русалку до челенджа Мермей, який проходить саме зараз. Приємного перегляду, ми починаємо! Скільки ви малюєте років? Якщо брати до уваги саме малювання на графічному планшеті, то свій шлях я почала у дві тисячі сімнадцятому наче році, коли мені бабуся подарувала перший планшет на Новий рік. А так, скоріш за все, моя відповідь буде такою, як і у більшості творчих людей, які кажуть, що малюють з самого дитинства. Художня школа, університет, викладання у школі мистецтв і от зараз фріланс. Майже усе моє життя – це малювання. Про свій досвід у мене вже є декілька цікавих історій, посилання на які будуть у підказках до відео. Перший рік спроби малювати на графічному планшеті був дуже складним. Пам'ятаю, як не торкалася його дуже довго, аж поки мене не туркнули, що нащо тобі його купляли, малюй сиди. І, як бачите, зараз на планшеті я малюю набагато краще, ніж традиційними матеріалами. Чому медузка як символ каналу? Насправді це сталося неочікувано навіть для мене. Колись давно у мене була компанія друзів, у яких були свої персонажі-дракони. Ми ними грали у текстові пригоди, малювали один одного, опираючись на зовнішній вигляд цих драконів, але в один день я почала дуже глибоко занурюватись у створення свого всесвіту, і той дракон, який уособлював мене як персонажа, почав жити самостійно. У лапках, звісно ж. Тому мені запропонували створити нового персонажа, який буде більш схожий саме на мене. Ну і пішло-поїхало. Дивлячись на мій характер, я зрозуміла, що медуза мені пасує тим, що вона така м'якенька, гарна, але якщо що, вжалить дуже сильно. Тим паче, на той час, та й зараз, в мене розвинулася якась мега-гіперфіксація на медузах, і вони зараз у мене всюди. Буквально всюди. Татуювання, прикраси, фігурки, іграшки і таке інше. Будуть відео з оглядом на скетчбук? Колись, колись точно вони будуть. Ось мій перший повноцінний скетчбук, який я почала ще у лютому цього року. І, як бачите, він не заповнений навіть наполовину. Коли я його нарешті домалюю, тільки тоді і будуть. Єдине що, у мене є огляд на мій маленький скетчбук, у якому я робила інктобер. Але інші картинки з нього показувати взагалі немає сенсу, бо вони не цікаві.
Чому не викладаєш довгі відео? Ну, я та людина, якій поки важко дуже багато говорити, але от думаю, це відео буде довгеньким, бо є про що побалакати з вами. Я була б дуже вдячна за ваші коментарі про те, які тематики відео вас більше цікавлять, що вам було б цікаво дивитися та слухати. Бо інколи я сподіваюся на великий актив під відео, про яке думала, що воно буде цікавим. А той актив набирає взагалі інше відео, і я трішки гублюся, бо ще не маю великого досвіду у розумінні своєї аудиторії. Але вже бачу, що відео, у яких багато часу займає тиша, тобто тільки музика, не так вже й цікаво дивитися. Тому поки що я роблю коротенькі відео, де все розповідаю конкретно за темою та без великої кількості води. Господи, прости, хай ніхто не побачить мій диплом, благаю, там води, як у світовому океані. Що саме для тебе найтяжче у малюванні? Думка, а що ж намалювати? Оце для мене просто жесть. Типу, опираючись на референси, я можу намалювати, ну, відсотків вісімдесят того, що можна намалювати. Але от саме думка про те, що треба щось намалювати, коли у тебе немає конкретної мети, оце вже важко. Бо у мене це займає купу часу, і це забирає у мене ще більше часу, аніж я витрачаю на саме малювання, коли точно знаю, що мені потрібно. А ще мені, напевно, найтяжче дається малювання людського обличчя у якомусь надскладному ракурсі, типу коли голова дивиться нагору або сильно донизу. Та й взагалі дайте мені страхолюдину на десять лап та крил, вона дасться мені простіше, ніж людське тіло. Плани на майбутнє в арт-просторі. Стати більш-менш популярною на Укр-арт-Ютубі. Створити свій маленький український інтернет-магазинчик, щоб мерч не губився серед купи ілюстрацій на сторінках Інстаграму, Твіттеру і усіх інших соціальних мережах, та створювати збірники своїх картинок у фізичному вигляді, простіше кажучи, артбуки. Хочеться бачити себе у підбірках топ-крутих художників, про яких ви повинні знати. Або щось таке. Поглядаючи на те, скільки часу я раніше витрачала на те, щоб набрати аудиторію, зараз у мене дуже великий прогрес у цьому напрямку, і тому я взагалі не збираюся зупинятися на досягнутому. Можливо, колись, коли закінчиться війна і можна буде відвідувати усілякі ярмарки або навіть сам Комікон, я подамся як учасник зі своїми штуками. Бо дуже сильно хочеться відчути увесь той спектр емоцій з підготовки та находження на якомусь івенті, який об'єднує купу різних людей.
Вам подобається більше малювати в традишці чи діджитал? От чесно, я тут обрати щось конкретно взагалі не можу, бо усюди є свої плюси, які я для себе обрала. В цифрових ілюстраціях я можу погратися з ефектами освітлювання, текстурами, які б я не змогла повторити в скетчбуці. Десь пошаманити та спростити своє життя, наприклад, віддзеркалити якусь частину малюнка. А чарівна кнопочка контрол зет. Та ви що, ви не уявляєте, скільки разів за малювання я нею користуюсь. А от малюючи в скетчбуці, я можу відпочити від комп'ютера, помалювати щось просте та водночас гарне. Плюс я накупила собі купу канцелярії, наліпок, кольорових скотчів. І ось це оформлення на завершальному етапі малюнка – це терапія для мене. Тому, що традишка, що діджитал мають для мене однакову роль та цінність. Було б цікаво послухати про те, як ви робите шейдинг та світло. От чесно, я навіть не знаю, як описати це словами, бо я майже усе роблю інтуїтивно, і детальність моїх робіт залежить від того, скільки шарів різних ефектів та тіней я накладаю туди, де теоретично вони повинні бути. Типу, якщо сонце позаду персонажа, то зрозуміло, що освітлення буде по краям силуету. І там, де падає світло, тінь буде набагато світліше, аніж в темних його частинах. Вибачте, мої навички зрозуміло пояснювати зникли у той самий момент, коли я звільнилась з роботи. Чи дорого виходить робити мерч і таке інше? Та чи можете щось порадити, може якісь лайфхаки, чи як краще обрати типографію? Дивіться, якщо у вас якийсь такий мерч простенький, наприклад, наліпки та листівки, ви можете попросити типографію зробити тестовий друк, щоб подивитися, як будуть виглядати кольори на папері, картоні, дивлячись, на чому ви будете друкувати. Чи дорого виходить робити мерч? Так, якщо ви працюєте не за передзамовленнями, тобто тоді, коли у вас вже є якась кількість людей, яка вже оплатила вам створення цього мерча. Якщо ви робите мерч чисто за свої гроші, то може статися така ситуація, що ви у кращому випадку вийдете в нуль, бо інколи не вгадаєш, що покупцю точно сподобається. Стосовно стікерів, я можу одразу порадити вам подивитися моє відео, де я концентруюсь саме на їх продажу. А от з іншим, таке як брелоки, до речі, так, я зробила новий вид свого мерча, я молодець. Давайте поговоримо. Дивіться, ви можете для брелока зробити майже будь-яку форму, яку ви забажаєте.
Головне, щоб кріплення карабіну, ланцюжка було посередині, бо інакше ваш брелок буде перевішувати у якусь сторону і тим самим виглядати якось не так, як потрібно. Для брелока вам потрібно буде зробити не тільки саму картинку, а й контур підрізку на акриловому пластику. Ви, звісно, можете домовитись, щоб це вам зробила типографія, але зробивши це самостійно, ви зекономите собі копійчину. Обираючи типографію для друку на акрилі, краще всього подивитися на те, який результат друку виходить у тій або іншій типографії, щоб у той момент, коли вам надрукують великий тираж, не виникло питань по якості. Ось так. На завершення, як і завжди, показую вам результат ілюстрації. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь обов'язково, куди ж без цього, розповідайте друзям про мій канал. Також ви можете підтримати мою творчість донатами або придбати мерч. Усі посилання будуть у описі відео. І до нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте!